От, всім привіт. Завітала до нас Каріна до Алана.
Та тут буде доста, що кинув, бляха, бо це таке було де.
Хтось передає, ні?
Але солома.
Така кобила. Віталій, кобила продається?
Каріна ні.
Каріну не продає Віталій, але лошака.
Та лошак продається від Аласкана.
Лошак по Аласкану. Кого буде цікавити, номер Віталіка буде під відео. Можна до замовлення зараз закинути завдаток.
Лошачок такий.
Лошачок непоганий.
Кубик.
Може лошата десь має 15.
От. Такий Аласкан малий бігає.
Алабай.
Алабай.
Може, попробуємо у руках парувати.
Каріна.
Віталій, ти почекай, не зав'яжеш ти.
Оу, Каріна, гоу.
О.
Алабай бігає. Нагадую, номер буде під відео. Можна закинути Віталікові завдаток на карту.
О, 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 цигана, о.
І там у 5-6 місяців забрати
Вона може дати.
Рукарі.
О.
лошака. Оу, Каріна, гоу.
Давав. Не можу достати.
Таке, го-го, пацани, а що не таке? Що поспухало?
Пічка. О.
Ну, навіть не видно.
О, о.
Ну,
А, то терлася до того, стань, го.
до дверей. Вона їй відкрила двері.
Срака?
Там ніц не видно.
Терлася до отвору.
Отвору нема. Ні одного.
<laughs> Ні одного. А що, і срака?
Срака є. Там збоку спухла шкірка.
Ну, то може мала розриви, як родила. О.
Та де, та як то вона їх порвала, то нормально було.
Ми парували на темно.
Ні, може як після родів десь було
Стій.
розрив. А він тепер.
Подразнив.
Га?
Виводити його?
Ну, але ви.
Може прив'яжемо.
Ми прив'яжемо то зараз.
Вона як буде стояти в руках спарує.
Вона стояла добре тоді, га?
Так.
Та стій.
Що, малий?
Боже.
Алабай, стій.
Мурміна!
Ти не посидюся така. Все, вже зуби, все.
Мурміна, так.
А так має наливку.
Ну.
Ходи подивись.
Де моє налив?
О, подивися, там збоку таке як налито. Варга одну. О. Стань!
Гоу-гоу-гоу-гоу.
Бач?
Не чув?
Встань!
О.
Знаєш, так наливка поздовж де.
Ну.
Так якийсь так м'ясо підірване, щось таке, типу, знаєш? Дай де тримай.
А де він запхає? <laughs>
Ай.
Ти ж в сраку не запхав, як ти казав.
От
Він може і в сраку.
поверхом вище, щоб не пішов. А не буде стояти.
Стій, Каріна. Стій. Ліна.
Оце.
Який вперед. Та ні, вже не буде.
Не буде.
Стій.
А якби ся палила та стоїть, то шапу на лоша.
Може хапне. То дев'ятий день, то 10-й день був.
То 10-й день був.
Вона вже
А вона минулого року теж так хапнула, так?
10-й день вона тут і добре стояла. А?
Ні, вона через місяць.
На 9-й? Через місяць, так?
Через місяць.
9-й день пускав.
А він не має інтересу.
Ну.
Немає інтересу, щоб казав, що він там щось трясеться за ним.
Стій.
А як ви їх грузили спочатку лоша?
Ми їх возили в стайню.
Так, давайте, може, з'їхати сюди.
Що, заїхати сюди?
Ну, та там туди.
Так, так, заїдьте сюди.
Що зараз десь тут?
Або в ямку.
Не.
Щось розвернути.
Яму стане. Алек, Алек.
Ти.
Той малий відскакує.
Який?
Як цей. Як пускаємо малого, то тікає.
А, де, як скажеш.
Тікає. Такий лошачок гарний.
Чуть більше лабає.
Може бути шпак, Віталік.
Та ж буде. Буде, як шпак.
Мама полупершеронка, від якої купили совєтської.
Да. Дивись, вона сама вже має по собі біле волосся.
І минулого року був теж коник.
Так, чорний такий був від барона.
Що ти скидав?
Віталій ще має лошака від барона на продажу. Скільки вже йому місяців?
6 якраз.
Півроку, що вже можна відлучати від кобили. Бельгійки кобили.
І перший рок.
Можете дзвонити. Можу з вами заміняти на коня на м'ясо. Заплатите. Любий варіант.
Є ще блондин.
Є, лошата Віталік має багато, по гарному.
Двоє по Аласкану, по барону.
Лошат має багато на продаж, так що дзвоніть, ціни доступні, є обмін, так що любі варіанти, які вас цікаві.
Що вона вже не стоїть. Далі.
Хто любить такі з вихрами двома? Такі коні.
Вона має два?
Махати, і наша, ну, щоб та Спарта мала. Спарта, а
О.
Лоліда також мала, то брехня.
Вихри, так. У Румунії кобила коштує 10 тисяч євро.
Це Шерон. Та бо піде в пастух, курве та пастух.
Спусти машину вниз.
Це такі. Не фурчи, то вже, вона вже видить прицеп, то вже її хижо стає.
Спарта так на третій день копала.
І
Чуєш? Спарту так само пустили і на третій день вже не стояла. Ти кажеш, що жереб.
Вона любить ці процедури.
Любиш?
вже фуркає, думаю, я думаю.